І бійками у парламенті. Акції всеукраїнської громадської. Наша команда – це Олег Скрипка та Фагот, Василь Вірастюк.
У нас сьогодні буде презентовано спокійно, дешевий такий, дуже, ну, без всяких вимахів, гламурностей, абсолютно людський простий фільм, на якому ніхто не заробив ні копійки, який просто от на народні гроші створювався, на гроші прибиральниць, на гроші студентів, ну, часом бізнесменів, які подекуди бувають людьми.
Юрій Горліс-Горський кілька років брав участь у повстанській війні і детально описав її в автобіографічному романі «Холодний Яр».
То національна ідея, як писала Ліна Костенко, це той божественний вітер, який не одне покоління українців кидав у боротьбу за свою землю. І ми бачимо це у цьому фільмі. Сьогодні проїхалися вашою територією, побачили, як покоління українців, захисників української державності 21 століття, бореться за Україну, за її державність. Слава Україні!
Після білогвардійців невдовзі знову приходять більшовики, і вкотре Холодний Яр залишається неприступною фортецею. Загарбати цей регіон Червоній армії не сила.
Головний офіс, де у нас зборище всіх крутих чуваків, з головним офісом і самим Леонідом Черновецьким. Я Куценко Владислав, керівник військово-історичного клубу «Повстанець», місто Київ. Ми з нашими хлопцями з нашого клубу, власне, брали участь у зйомках цього фільму «Холодний Яр. Воля України або смерть». Це копія, власне, автентичного однострою, пошита вже в наш час за фотографіями, документами, які ми змогли віднайти. Це на мені є френч англійського зразка з чотирма кишенями. Такий класичний френч, в принципі, використовувався в багатьох арміях того часу. І його взяли за зразок для однострою армії УНР в 1919 році. Ну і на голові я маю так званий trench cap або траншейну, або окопну кепку, також англійського зразка, яка була взята на, ну, так би мовити, поставлена на озброєння в 1919 році також в армію УНР. І кокарда з тризубом введена ще гетьманом України Павлом Скоропадським в 1918 році, яка в подальшому використовувалась директорією УНР як, власне, кокарда українського війська.
А якби вам запропонували роль у російському фільмі про червоноармійців, які воювали проти УПА, як?
Ні, я за червоних, ну, наш клуб за червоних не знімається.
Психологічний порадничок про те, як перейти на українську мову. Вічною мовою для нас була не українська, мамина чи татова.